Нічка чарівна, нічка чудова, високо в небі сяють зірки, світяться ніжно, мов диво казкове, зрідка вкриваються в теплі хмарки, світяться ніжно, мов диво казкове, зрідка вкриваються в теплі хмарки. Нічка чарівна, нічка чудова, тихо шепоче на вушка казки, сплять гай і поле, дрімає діброва, ліс і долина, вишневі садки, сплять гай і поле, дрімає діброва, ліс і долина, вишневі садки. Нічка чарівна, нічка чудова, тихо навколо лиш вітер шумить, місяць у небі сріблиться шовковий, в темряві іскри зірки веселить.
Колись, колись, давним-давно, а може нині, жив Миколай. Та ні, завжди живе, не забував нікого, кожній дитині ніс радість, щастя чарівне. Він все творить добро і нині творить, хоча віддяки ні від кого не чекав. Тому тихесенько вночі він ходить, щоби ніхто його ніде ніколи не застав. Він знав, де радість є, де горе, де злидні, голод і щернини. І вчасно там своє добро під двері клав якійсь ляниві. Хоч так давно він жив і так далеко, та пам'ятав про нього бідний люд, всі моляться до нього. В холод, в спеку, слава йде про чудотворця звідусюд.
Сяють зорі в пізній час, сплять малята всюди. В гості ми ідем до вас, чемні діточки малі, чи у місті, чи в селі.
Свято лине Миколая, серденько радіє, йде святий до нас із раю, принесе надію.
Подарує віру в чудо і любов велику. Поклоніться, добрі люди, цьому чоловіку. Поклоніться і радійте за його щедроти, які вік прожить у віти, просвіті турботи. Святий Миколай, прийди до нас за раю, принеси нам дари кожному до пари.
Поможіть і нам для нього влаштувати свято, бо усмішка для святого коштує багато.
Ми влаштуємо Миколаю бал, маленьку казку, хай у погляді зіграє втіха й Божа ласка.
Ми до Господа молились, що багато дав нам сил, що багато дав уходи, перешкоди всі звороти.
І колись такими стати, як хотіли б тато й мати, як хотіла б вся родина, наша рідна Україна.
Добрі діти, гарні діти, України пишні квіти.